Канбан – це система управління роботою. Це інструмент чи каркас. Канбан базується на певних принципах. Я хочу сфокусуватися на основних трьох. Перше. Візуалізуй свій робочий потік. Скоріш за все, ви вже бачили команди, які це роблять. Вони влаштовують дошку на стіні з трьома чи більше колонками. Сама ліва – це, як правило, беклог чи колонка вибору. З правої сторони ми маємо колонку «Готово». Всередині те, що знаходиться в роботі. Це ще називається Work in Progress. Деякі команди поділяють цю колонку на дві чи три чи більше. Для простоти пояснення я поділю цю колонку на дві. Перша частина буде в нас дизайн та розробка, і друга частина – це тест та інтеграція чи документація. Це те, що команди, як правило, роблять дуже добре. Вони клеють купу наліпок на стіну і називають це канбаном. Але канбан – це більше, ніж це. Те, що ви наклеїли ці наліпки чи наклейки, дає вам можливість візуалізувати роботу. Але поки що це не дає вам можливості інспектувати та адаптувати, що, як ми знаємо, є ключовими стовпами емпіричному контролю процесу. Другий принцип, можливо, найголовніший – це обмеження роботи в процесі чи обмеження незакінченої роботи. Це так званий віп ліміт, тобто ліміт незакінченої роботи. Віп ліміт – це про те, що спочатку ми закінчуємо ту роботу, яка в нас вже начата, і тільки потім починаємо нову. Як кажуть, перестань починати та починай закінчувати. І як це робиться, ми розглянемо через декілька моментів. Третій принцип – це оптимізація потоку. Це якраз про інспекцію та адаптацію. Це про те, що ми розглядаємо всю систему і дивимося, як можна скоротити час, який потрібен одному елементу нашого беклогу для того, щоб потрапити до колонки «Готово». Це ще називають lead time. В скрамі, наприклад, ми можемо це робити за допомогою ретроспектив. Зараз давайте повернемося до нашого віп-ліміту та побачимо, як це працює на прикладі. В нашій системі давайте уявимо, що ми поставили віп-ліміт два елементи.
Це означає, що ми можемо починати працювати над новим елементом тільки після того, як ми перемістили один з них до колонки «Готово». Таким чином, ми створюємо стимул для того, щоб закінчувати роботу, а не тільки починати. Це означає швидша доставка цінності нашому клієнту чи швидша доставка інкременту продукту, де ми отримуємо відгук і можемо навчатися. Звичайно, в цієї системі є деяка гнучкість. Існують інструменти, які нам допомагають справлятися з виключностями чи ситуаціями, які трапляються в реальному житті. Однією з таких ситуацій чи виключень може бути робота з залежностями. Давайте припустимо, що у вас є елемент, який ви не можете завершити, бо у вас є якась залежність до іншої команди чи до когось, хто не знаходиться і не є частиною вашої команди. Замість блокування вашого W I P, ви можете перенести цей елемент до так званої парковки. І тут дуже важливо робити це прозорим, для того, щоб обговорити це на наступній ретроспективі. Чому так вийшло? Чому у вас з'явилася ця залежність? Можливо, у вас немає потрібних вмінь в команді. Що ви можете зробити для того, щоб уникнути такої ситуації в майбутньому? Інший випадок може бути, що у ваших стейкхолдерів з'явилася якась екстрена потреба. Ви можете зробити екстрену лінію, і добре було б її якось відокремити, можливо, іншим кольором. І що вам потрібно зробити далі, це впевнитися, що ви не перейдете до модусу екстрене, екстрене, найекстреніше, тому що в результаті ваша команда буде перезавантажена. І в той момент, коли у вас є ці екстрені елементи чи екстрений елемент, вам краще поставити всю іншу роботу на паузу і сфокусувати всі зусилля, всю енергію, всі ваші вміння для того, щоб за швидкий час перенести цей екстрений елемент до колонки «Готово» і повернутися до вашої поточної роботи. Ви можете використовувати цю техніку індивідуально. Я, наприклад, використовую Канбан для створення цих відео. В мене також є дошка з беклогом, з роботою в прогресі та з колонкою «Готово». Ви можете працювати за цією технікою в команді чи навіть використовувати цей підхід на організаційному рівні. Я дійсно сподіваюся, що це пояснення було для вас проникливим. Я сподіваюся, що інструменти та принципи, які нам надає Канбан, а саме візуалізація роботи, обмеження роботи в процесі та оптимізація робочого потоку, допоможе вам стати більш ефективними як особисто, так і в команді. І якщо ви керуєте організацією, то створити більш продуктивну компанію. Дякую! Побачимо в наступному відео.